Е, Собачку звати Кора, е, порода Леонбергер, чотири рочки.
Проблема загальна була в тому, що ну, якби сама собачка розумна і вона виконує команди, але так як у неї такий темперамент, е, вона не вміє контролювати свої емоції. І тому, наприклад, е, ну, моїй дружині або там брату їй було дуже тяжко впоратися з нею, і тому хотіли якось саме послушання натренувати.
Тос-
Все було без проблем, нам і йшли на зустріч, там, ну, так, все було добре.
Так, все було супер.
Ну, мені, наприклад, е, дуже здивував такий підхід, що там кожен е, урок там викладається в інстаграмі. Ну, тобто школа дуже серйозно підходить до цього, і це якби з- відразу видно рівень, рівень підготовки.
І тренують там не в якийсь термін, якщо там собачка трохи не встигає довчитися, то без проблем і залишаючи на якийсь час.
Тобто до собаки підходять як, ну, до, ну, як до лю- серйозної людини, тобто як спортсмен, якийсь серйозна підготовка.
Та ні.
У мене особисто не було ніяк.
І в мене теж ніяких проблем не було.
Ну, нічого складного не було, інструктор йшов на зустріч. Тобто, ну, річ в тому, що це не, не сама собака потрібна, а ти ще й сам повинен зрозуміти всю суть, філософію, логіку, як це має проходити. Тобто, теж корисно було і цікаво. Не знаю, мене все влаштовує, я б нічого не міняв.
Мене теж і підхід, і відношення до собаки все цілком влаштовує. Ну да, вона така стала більш послушна, як ти займався з нею, то і рядом ходила.
Ну, ми дуже здивовані, тому що ніхто не очікував такого <laughs> від Кори, і такі тут трюки, і команди. Ну.
Бо вона така лінтяйка, що <laughs> думала, що не навчиться. <laughs> Вона розумна, але бешкетниця.